І якщо мені, наприклад, життя каже, я тобі дам 100%, то і поки з нього я не візьму 110, я з ним не попрощаюся.
Львів'янину Назарію Гусакову, який має діагноз спинальна м'язова атрофія, закидають шахрайство зі зборами на лікування. Зеленський заявив про розслідування ситуації навколо Назарія. Поліція відкрила кілька кримінальних проваджень. Спливло багато фактів з вимаганням грошей у військових і навіть в онкохворих. А сам Назарій покинув Україну. Через те, що я двічі допомагала Назарію, мушу розповісти всю цю історію і вибачитись перед тими, хто допомагав цій, як бачимо, ймовірно, нечистоплотній людині. За кілька секунд все розповім. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на наш канал. Погнали! Друзі, почну про атаку. Чергова ніч у нас тут в Києві і по всій країні важка. Зараз переживаємо наслідки цих атак. Кияни сьогодні не спали. Дехто, а саме 6 людей загинули. Декому із мешканців зруйнованого будинку в Шевченківському районі Києва вдалося дивом вижити.
Це моє другий день народження. Коли я проснувся, наді мною так висіла плита. Я не знаю, як мені дався другий шанс, і я цього, мабуть, це на все життя я це запомню. Як я вижив, це для мене фантастика.
Ворог загалом, друзі, атакував Україну понад 350 БПЛА, 16 ракет, 339 із 352 БПЛА були збиті, 15 із 16 ракет так само збиті. Прямі влучання в 6 локаціях і падіння уламків, друзі, на 25 локаціях в Києві та області. Найбільше постраждав Київ. У нас 6 загиблих, 19 поранених. Далі Біла Церква, є загиблий, 8 поранених. Великі руйнування, згоріли автівки, у київській п'ятоповерхівці знову зруйнований цілий під'їзд. Люди кличуть рідних біля зруйнованого будинку під час хвилин тиші. Рятувальники намагаються почути тих, хто вижив і нині перебуває під завалами. Дружина фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі Олена Тополя опублікувала відео, де не може вимовити слів від шоку після атаки росіян по їхньому будинку у Києві. Ось як виглядає квартира зсередини.
Игрушки. Оце друга дитяча.
Вважається військовий є.
А хто в квартирі в момент вибуху був хтось?
Да, три особи.
Частина ракети лежить, друзі, просто посеред двору у Києві. Пишуть, що це Троєщина. Такі реалії червня 2025-го, коли твій сусід прибабахнута держава 404 під назвою Росія. На Чернігівщині росіяни атакували Сновську громаду, загинули двоє людей, 10 зазнали поранень, серед яких і троє дітей. Додам, друзі, що в неділю Росія завдала ракетного удару по тренувальному табору однієї з механізованих бригад сухопутних військ Збройних сил України. Це така частина, де проводилися заняття з військовослужбовцями. Там є загиблі та поранені. Троє людей мертві, ще 15 поранені. Та, панове, це треш, в якому ми живемо щодня і щоночі, тому я вкотре вас закликаю звертатися до психологів. Нагадаю, що я і наша команда, команда фонду, має гарячу лінію 5522. Це наш внесок в ваш спокій. Подзвоніть, десь знайдіть собі спокійне місце, візьміть телефон, наберіть 5522, це безкоштовно по території України з будь-якого оператора, і поговоріть із психологом трошки, аби нормалізувати свій ментальний стан. Бо треба рухатися далі. Якщо ми живі, треба рухатися далі і кожен на своєму місці робити максимум для нашої перемоги. Але це не єдине, як я вам анонсувала на початку випуску, про що сьогодні хочу розповісти. Вже кілька днів у мережі несеться скандал. Я бачу, що ви і мене тегаєте, просите прокоментувати цю історію. Скандал навколо Назарія Гусакова, який збирав величезні гроші на лікування. Його підтримували багато медійних людей. Він мені писав десятки разів, двічі я його підтримувала. Сама справа, ця треш просто справа, зараз поясню, чому, дійшла вже і до президента.
Смерть моя гарна подруга, бо я з нею йду пліч-опліч 30 років. І іншого варіанту, як її приручити, не було. Тому або ви з нею подружитесь і навчитесь жити пліч-опліч, і будете брати від того життя максимум, ну або ви помрете духовно значно раніше, аніж фізично.
Отже, Нацполіція повідомила, що відкрила дві кримінальні справи щодо збору коштів на користь Назарія Гусакова. Він є одним із найбільш відомих в Україні людей з інвалідністю. Має рідкісне генетичне захворювання, називається воно спінальна м'язова атрофія. Що це таке? Це захворювання, яке вражає м'язи, що відповідають за ковтання, тримання голови, рухові функції, дихання. Діагноз Назарію поставили у рік.
З часом хвороба призвела до порушення його опорно-рухового апарату. Він не може ходити, пересувається на кріслі колісному, не може піднімати руки, брати виделку. Ну, тобто людині потрібна постійна терапія і догляд.
Найбільше воно вражає м'язову систему твою. Тобто твої м'язи стають з кожним роком, з кожною твоєю хворобою, там запалення легенів, що ти пролежиш декілька днів з температурою. В моєму випадку це і ковід ще двічі посприяв, або воно швидше розвивалося. Але головна причина, головна проблема цієї хвороби, я завжди, коли там знайомлюся, наприклад, з людиною перший раз, і вона там, ну, не знає, як себе вести, не знає, що там запитати, і каже: ой Боже, як шкода, ти не ходиш. А я такий собі думаю, якби я не ходив, це б ще все було за***сь. Бо те, що ти не ходиш зі спинальною м'язовою атрофією, то насправді не найбільша проблема. Найбільша проблема, що з кожним роком ти втрачаєш ті можливості, які ще рік тому ти міг мати.
Щоб підтримувати стан хоча б на якомусь рівні, Назарію потрібні були дороговартісні ліки, потрібні вони і зараз. Одна доза, яку приймає Назарій, коштує нині в аптеках 274 тисячі гривень за один флакон. Назарій в соціальних мережах назвав різну кількість флаконів, які йому потрібні на рік, від 40 до 48.
Коли я починав ті збори, я не знаю, хто як ширив яку інформацію, але я завжди казав, що я збираю на те, аби жити якомога довше. Це включало все, і допомога, і в побуті, і бабуся, дідусь, в мене старші люди, вони пенсіонери. І я теж пенсіонер, я маю 8400 гривень пенсії з таким важким діагнозом.
Та тепер йому закидають шахрайство зі зборами на лікування. Жодних звітів за всі роки не було. На це звернули увагу користувачі соціальних мереж, коли в Назарія питали звіти або чеки на ліки. Він посилався на свої інтерв'ю, яких у нього було справді багато. Мовляв, шукайте там інформацію про звіти. Але окрім фізичних слів і слів надрукованих, жодних пояснень і чеків, які би звітували про витрачені кошти, ми не побачили. Користувачі також помітили, що Назарій кілька разів використовував одне і те ж фото, щоб проілюструвати пости про купівлю ліків. Далі, друзі, ще гірше. Ліки, на які він збирав, а це мільйони гривень, йому вже рік купляють за гроші бюджету Львова. І про це мер Львова Андрій Садовий днями повідомив, каже, що рік, як Гусаков отримує ліки В Різді від міста безкоштовно. За словами Садового, Гусаков пройшов генетичну експертизу, йому призначили по 3 флакони щомісяця, тобто 36 на рік. Відтоді Гусаков або хтось з його рідних щомісяця приходив до поліклініки, щоб поновити місячну дозу ліків безкоштовно. Зреагував на цю історію Зеленський, сказав, що зараз правоохоронні органи вивчають всі обставини, місце знаходження Назарія. 13 червня він залишив територію України. У відповідь на закиди щодо свого виїзду з України 31-річний Назарій Гусаков заявив, що окрім ліків ще потребує коштовної реабілітації. Він заперечував всі закиди у шахрайстві. Далі більше, панове. Журналістка Ольга Худецька звинуватила Назарія Гусакова у вимаганні пожертв від поранених військових і заявила, що він торгував знайомствами. На своїй сторінці в соцмережі X Худецька розповіла, що в приватних повідомленнях до своїх знайомих та просто до людей, які донатили йому більше, Гусаков випрошував на межі з вимаганням великі суми, в тому числі поза банкою. Зокрема, Худецька стверджує, що Гусаков за місяць витягнув понад 300 тисяч гривень, із них 160 у борг в пораненого військового Сергія Сушицького, який повідомив, що перебуває на лікуванні після поранення і сам потребує коштів на реабілітацію. Назарія це не зупинило. Скріншоти зараз на ваших екранах. Також, друзі, журналістка встановила, що Назарій переказував мільйонні суми на картки фізичним особам та ФОПам без жодних підтверджень. Як це вдавалось? У нього був особистий менеджер в Монобанку, який допомагав із фіномоном, а також із лімітами. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо раптом забули це зробити раніше. За хвилину розповім про ще гірший випадок, коли Назарій вимагав гроші в онкохворої дівчини. Також у Назарія знайшли мільйони доларів на криптогаманцях. Тут увага! Загальна сума транзакцій за майже 3 роки становить 5 мільйонів 135 тисяч доларів. Він пояснив, що це кошти людей, які проганяли свої виграші із покеру чи ставок. Окрім того, Ольга Худецька зібрала повідомлення Назарія про дозування, кількість, вартість ліків на місяць. Однак помітила розліт у ціні від 250 до 730 тисяч гривень за банку. Коротше, пиздів Назарій. В мережі почали з'являтися скріншоти про ставки на спорт та онлайн-казино, причому деякі взагалі на російських платформах. Скріни зараз на ваших екранах. Далі гірше. Назарій витягав 500 тисяч у хворої на рак дівчини в період рецидиву. Дівчина зорієнтувалась і відмовила, але він почав тиснути. Про хворобу і стан її знав. Ця дівчина Валерія. На жаль, дівчина вже померла. Друзі, я двічі Постила у Фейсбуці інформацію про Назарія, і він мені писав, як я казала на початку випуску, десятки разів. Людина із таким рідкісним захворюванням, з таким дороговартісним доглядом, у мене не було сумнівів в тому, що йому потрібна допомога. Але, як ви бачите, ситуація обернулася геть інакшою, аніж була представлена самим Назарієм. Я сподіваюся, що правоохоронні органи розберуться. Даруйте всі, хто повірив так само, як і повірила я. Це буде нам наука. Але це зовсім не означає, що ми не маємо допомагати війську, і ми не маємо зневірюватися і знати, що у світі дуже багато справжніх героїв, справжніх людей. І захистити нас можуть тільки ЗСУ.
Бажаємо всім здоров'я! Ми, бійці 111-ї бригади 110-го окремого батальйону роти РВП, оголошуємо збір на покупку РЕБ-обладнання та аналізатора дронів для нашого підрозділу. Просимо допомогти Яніну Соколову та всіх небайдужих українців в зборі коштів для придбання даних приладів, щоб наш підрозділ міг ефективно виконувати бойові завдання та вражати ворога і залишатися неушкодженими. Слава Україні!
Наступне відео тут. Подивіться наше інтерв'ю з Білецьким.